ПРОКСІМА декоративні рослини. Туя Колумна. Туя Колумна вон грузиться. Це холмструпи. Вон колумна великі. А це смарагди. І отак кожен день у нас міняється ландшафт в Жорнівці. Ці всі туї повинні сьогодні забрати. Це смарагди. Це два два двадцять, це метр сорок, метр шістдесят. Вони всі намічені і всі йдуть на об'єкти конкретні. І ми їх отак привозимо. Так у нас тут як перевалочна база з нашого розсадника. Оце смарагд два два двадцять. А оце колумна два тридцять. два, два тридцять. І доставка.